Привіт! З вами Стелла на каналі Містична історія. Ми тільки звичайні люди, які намагаємося так шпариночку підгледіти, що ж буде, бо людство все життя, скільки існує людство, завжди було цікаво, що буде. Це, мабуть, питання, яке номер один у всьому світі, що буде далі? З, з, з любої причини, чи то війна, чи то мир на землі. От, і люди, хто за допомогою якихось своїх надприродних здібностей, це одна категорія людей, які очі закривають і щось бачать, якісь картинки, спілкуються з чимось вищим. Мій інструмент – це таро. А таро – це ж теж, ми з вами якось дивилися ті варіанти, скільки їх можливо бути в одному розкладі, так? І, звичайно, іноді буває важко прочитати, а іноді таро, я вам чесно скажу, іноді вони просто закривають інформацію. Просто от розкладаєш, а вони, а вони нічого тобі не кажуть. От нічого не кажуть, не можеш поняти, що робиться. А іноді так завуальовано, що треба добре-добре подумати, і тільки потім воно розкривається. Ну, це така, знаєте, система, яку, мабуть, треба вивчати все життя. Але дуже цікаво.
Так, то правда, то правда. І деколи навіть, коли ти зробив розклад, ти його прочитав по одному, а ти його зафіксував собі, а після події ти розумієш, ах, там же ж показувало саме так, а я в той момент не зрозуміла, не до кінця розкрила.
Да, так.
Але що я, до речі, зауважую, от в мене в ефірі з'являються експерти з різних сфер, хто там закриває очі, хто відчуває, хто через сни, хто через таро, різні люди, але часто до них приходить одна й та сама інформація. І я зауважила, коли йде таке повторення в того, в того, в того, в того, то це вже ця інформація, яка точно стане.
Так, вона прописана в просторі, і от її люди щитують. Ну, шлях до цього, до цього кінцевого результату, він може бути такий, знаєте, дуже складний і розтягнутий в часі. У таро, наскільки я вже тепер розумію, у них взагалі свій час.
Так.
І, звичайно, можна домовитися, там жезли обозначають там дні, пентаклі то місяці, але я вже так зрозуміла, ось поки йде війна, не працює. А ще час не працює, коли дуже багато задіяно людей, я про це вже казала. Особистий розклад робити не те, що простіше, тут одна людина, розумієте, ну, максимум там дві-три, коли там якісь сімейні проблеми. Але якщо тут в цю ситуацію вплутані країни, держави, континенти, дуже багато керівників країн, які змінюють. Ось сьогодні ми з вами побалакали, на тому кінці якогось континенту вже хтось щось передумав і вже все перегралося. Тоді можуть, звичайно, сказати, ну так, а як же ж ви тоді? Тоді загалом Виходить, що таро взагалі сенсу ніякого немає. Має. Має. Просто це варіанти, і це війна. А її, і ще хочу сказати, дивіться, ті ж екстрасенси, тарологи, хто там з, з поміччю якихось інших інструментів щитують майбутнє, ми ж не жили в війні. Ми жили звичайним, війна – це практика, я так скажу, дуже така досить нова і надзвичайна. До цього треба звикнути, перекроїти своє мислення. От, наприклад, в мене взагалі двійка пентаклів, вона ніколи не працювала як дрони. І це згодом до мене дійшло, що це як дрони, розумієте, я зовсім по-іншому щитувала якийсь час. А потім вже в порівнянні я вже стала розуміти, що вони мені кажуть. Тобто так, це цікаво, тому що і ще хочу дуже попросити, щоб не думали, що тарологи і ясновидці брехуни. І я дуже вдячна за підтримку, за добрі коментарі. А то, коли пишуть, так уже набридло слухати брехуни. Ну, слухайте, як не подобається, то не слухайте. Але я точно знаю, що ніхто не хоче брехати. Люди, навпаки, намагаються підсказати хоч щось, якось, ну, підгледіти, можливо, десь і підтримати, дійсно підсказати щось. Ну, таке. Оксаночко, то я хочу вам розказати, один такий в мене випадок був. Ну, звичайно, у мене була звичайна консультація, це був чоловік, ну, він араб, ми з ним спілкувалися, от, і він, в нього була приватна консультація. Я починаю розкладати карти на його тему, що він там мені каже, а таро взагалі мовчать, тільки вони мені кажуть, дитині загрожує небезпека. Я так, він мені взагалі питання не про дитину питав, там таке було, про фінанси. Знову мене питає, я розкладую і другий, і третій раз, вони криком кричать, дитині загрожує небезпека. Я йому кажу, що за дитина, яка небезпека? А він, чого ти відволікаєшся, ми так рідко з тобою спілкуємося, а ти мені кажеш, казна що. Знаєте, мені аж так, ну, не по собі думаю, боже, і правда, людина на мене надіється, що я йому допоможу з тими фінансами, а я йому мелю зовсім не на ту тему. А в нього, ну як, відео ж, та, і я бачу в куточку, ну тільки я бачила половину відео, дійсно возиться якась дитина. Я його прошу, а ну поверни трошки камеру, що там в тебе за спиною? Він поворачує спину, камеру, ну це там така пристройка, така, ну знаєте, як в арабів буває. Там стоїть мотоцикл двохколесний, і він на, на стійці, на лапки опертий, не об стінку, а на лапку. І на нього дереться чотирирічний хлопчик, малий, без трусів, лізе на той мотоцикл. Я йому кажу, забери дитину. Чого ти хвилюєшся, він завжди з ним грається, вже не один день, не звертай уваги, давай працювати. Коротше, у нас нічого з ним не, не вийшло. Мені карти мовчать, і все, він на мене навіть образився, то на тому і ми закінчили.
На слідуючий ранок він мені присилає фотографію цієї дитини в гіпсу, з поясу аж по самі п'яти, обидві ноги. Коротше, той мотоцикл упав на дитину, розчавив йому і ці кості, і бедрені кості, і, ну, в общем, там було безліч переломів, і та дитина зарюмсана, лежить в лікарні, і він мені прислав ту фотографію, і так череп чухає, каже, нічого собі. А я сама думаю, боже, це ж надо, я, зо... я взагалі не питала про дитину. От розумієте, іноді картам задаєш питання, намагаєшся считати відповідь і зовсім навіть не включаєшся, що вони тобі кажуть взагалі про щось друге, розумієте? І таке буває частенько.
Слухайте, це неймовірна історія. І, видно, вони бачать терміново, терміново алярм, ти можеш попередити, ти можеш повідомити. Це важливо. Я теж вважаю, зчитування майбутнього – це важливо.
Да.
Якби вас цей чоловік дослухався, він би врятував тіло своєї дитини. А так це може бути і каліка в майбутньому.
Ну да, да. А вони ж криком кричали, так. І нічого не хотіли казати, ні про кошти, ні про нічого. Просто дитині загрожує небезпека. Прям башта, смерть, дитина, башта, смерть, дитина. Я якщо не зберу, я навіть другу колоду взяла, воно мені одне й те саме показує. От і, пожалуйста. От після того і не вірь. Буває таке.
Я вам казала, що ми чим більше будемо з вами говорити, тим більше ви мені будете розказувати своїх містичних історій.
Друзі, якщо у вашому житті траплялись незвичні події, які ви не могли логічно пояснити, то ви можете розповісти їх усім глядачам нашого каналу. Зробити це дуже просто. Зніміть свою історію на смартфон, завантажте записане відео на будь-який файлообмінник і надішліть лінк із файлом на цю скриньку. Чекаємо на ваші містичні історії. Ми знаємо, вони є у кожного. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.